Усім вітання! Сьогодні у нас на огляді підставки для ноутбука від бренду Orico. Замовив з AliExpress, от завдяки Алі Сенсею. Е, значить, яка між ними різниця? Дивимося. Є в нас два варіанти. Перший варіант. Е, підставочка, от, приходить в такому чехлі, так сказати, пластмасовому. Ось так це все виглядає. Розкладається вона, це з А Б С пластику, надзвичайно вона легка. От, ми бачимо, підноситься все і регулюється. У нас тут є шість положень від п'ятдесяти п'яти міліметрів та, да, до максимальна висота сто п'ятдесят міліметрів. Ось так це все виглядає. Тут ми ставимо, все в нас прорезинено. Це навіть не резина, я би сказав, а якийсь як наче силікон. Ось так виглядає, досить зручна, компактна. Бачите, от в руці спокійно поміщається. Настільки компактна, що я б сказав, що її можна носити в кармані. Я детальний випуск зроблю, для чого вона. Можливо, ви навіть не задумує, не задумувалися, що вона потрібна абсолютно всім, хто працює за ноутбуком або в кого є ноутбук. Це незамінна річ. Ось все досить гарно, компактно зроблено, А Б С пластик. Її ціна п'ять доларів. п'ять доларів вона вийшла з Аліка. Ось це перший варіант. І тепер давайте порівняємо з другим варіантом. Другий варіант така сама коробка, все-все, абсолютно все таке саме, але це вже й варіант у нас виконаний дорого-багато. Прям ось, бачите, такий замшевий чехол, так це виглядає. От чому дорого-багато, я думаю, ви вже здогадалися, тому що це в нас версія алюмінієва. Прям відчутний алюміній, відчутна вага, ось. Точність набагато, набагато тугіше вже ходить. От. Е, виглядає дорожче, солідніше. Е, по вигляду давайте подивимося, зрівняємо ця, яка висота, е, от, е, і яка висота тут мінімальна. Я хочу сказати, що абсолютно воно має бути все ідентичне, без різниці. М, от. Зараз вставимо на максимум останнє положення. Е, хоча ні, е, як ми бачимо, А Б С пластик трішки е, вищий. Е, от. Тому вирішуйте. Я би особисто, якщо вас не видно, якщо вас не видно підставки для ноутбуку, я би взяв пластикову, не переплачував, тому що це надзвичайно міцний А Б С пластик, ви всі знаєте, надзвичайно якісний, дуже, так сказати, воно не гуляє, нічого, все досить гарно, шикарно виглядає. Думаю, камера передає. А якщо ви вже такі, як би сказати, у вас ноутбук видно, де стоїть, або ви будете користуватися, от цією підставкою, що вам потрібно десь буде її носити, тому вже її я би брав алюмінієву, її ціна п'ятнадцять доларів, от бачите, скільки вона вийшла. Але Е, якщо ви ходите на роботу зі своїм ноутбуком, по-перше, якщо ви ходите на роботу зі своїм ноутбуком, то звільняється з такої роботи, <laughs> бо має забезпечувати. От, а тому я би взяв все-таки алюмінієву, якщо десь це все видно. Дуже гарний колір. Подивіться, давайте зрівняємо, наскільки, яка різниця? Яка різниця? Чому теж в ціні? Бачите, прорезинено. Тут в нас однаково прорезинено, і, і тут, бачите, зверху і знизу. Але зрівняємо, давайте. Тут у нас абсолютно все прорезинено, просиліконовано. Бачите, яка територія максимальна, що не буде ковзати. А тут, так би сказати, вставки трішки зекономили. Але вибір вирішувати вже, вибір за вами, вирішувати вам. Я задоволений. Я думаю, що в Алі Сінсея я все-таки щось відкуплю, от, тому що це потрібна річ, обов'язково має бути, і це, ця річ може врятувати вам навіть, так би мовити, здоров'я. Я зроблю спеціальний випуск, тому що, я думаю, цю тему потрібно затронути. Тому всім дякую за перегляд. Напишіть, яку б замовили ви, можливо, у вас вже є якась підставка для комп'ютера, можливо, у вас кронштейн. Та до нових зустрічей!